Однак, випереджаючи втілення цього задуму, майже одночасно до ординців, що розмістилися на літнє кочів'я біля Сули, відправився і кримський хан Менглі Гірей. З'явився він добре підготовлений, із великим військом. З ним були кримські татари, загони турецьких яничар з гарматами та вогнепальною зброєю. Але вирішальної битви не відбулося. Шейх Ахмед, останній хан Великої Орди, попереджений про прихід кримців, тоді просто втік від Менглі Гірея. Разом з ним далеко в степи відійшла і більша частина ординців.
Треба пояснити деталі тогочасної політики. Кримські хани тоді намагалися не тільки відокремитися, але й захопити владу у Великій Орді. А Московія ж була послідовним союзником кримських ханів. Великий князь Московський Іван III фактично фінансував та надавав зброю сепаратистам, намагаючись руками кримців зруйнувати зсередини Велику Орду. І йому це вдалося.